Дорогі брати і сестри, Христос воскрес! Прийшла година, щоби прославився Син Чоловічий. Що має на увазі Ісус Христос? Сьогоднішній євангельський уривок і також діяння апостольські змальовують нам ту подію, коли Слово Ісуса Христа виходить поза межі лише ізраїльського вибраного народу. Вже в часи Ісуса Христа ми чуємо, що ним зацікавлюються греки. Певно, що йдеться про греків по національності, але тих, які, які зберігали єврейський закон і, власне, не були поганими, але вірували в єдиного Бога. Але за своєю національністю і, певно, що також за мовною приналежністю були греками. І також у діяннях апостольських ми чуємо, що коли апостол Павло вже дійшов аж до Атен, до Афін, втікаючи від переслідування, там його запрошують до Аеропагу, щоби послухати, що це за нова наука. І ось, дорогі брати і сестри, Ісус Христос позначує цей момент, коли Слово Боже виходить поза ізраїльський народ, що прийшла уже та година. Все починається. Бо в Євангелії від Івана слово «година» означає початок і весь той період страждань. Ісус Христос у дванадцятій главі, яку сьогодні читаємо, з якої є цей уривок, каже, що прийшла ця година, щоби прославився Син Чоловічий. І одразу пригадує нам дуже відомий такий євангельський образ, як воно має відбутися. Зерно пшеничне, якщо воно не завмре, плоду не принесе, залишиться саме одне. І тільки коли завмре, багато плоду приносить. Як ми із вами, дорогі брати і сестри, можемо проживати сьогоднішнє Слово Боже? Слово Боже з Євангелія і з Діянь апостольських. Найперше, на що хоче звернути увагу євангелист Лука, коли пише Діяння апостольське, описує оцю проповідь Павла в Аеропагу, каже словами апостола Павла, що «Я звіщаю вам Бога, котрого ви не знаєте, але котрий усе сотворив і котрий є близько нас. У ньому, каже, живемо, дихаємо і існуємо».
Ось що важливо, дорогі брати і сестри, бо дуже часто ми собі думаємо, що віра нам важлива і нам потрібна для того, щоб наше життя було впорядковане, добре, чесне, щоб Господь справді був близько мене, а це позначалося у такому спокійному, розміреному моєму житті. Але не зовсім так. Бо каже Ісус Христос, що всі ми покликані до того, щоби настільки любити своє життя, щоби бути згідними, піти навіть на те, щоби його погубити. Нам здається якась тавтологія, як це любити і потім бути згідним погубити його. Але справді свідомий християнин дуже добре знає, що наше життя не є для того, щоб ми просто добре його прожили. Але наше життя є для того, щоб ми його до кінця віддали, щоб ми його погубили, щоб ми кожного дня віддавали себе. Віддавали себе через служіння і любов іншому. Ось це, певно, серцевина. Бо тоді, коли хтось задається питанням, який сенс життя, то може собі різні теорії продумати, може собі різні цілі в житті поставити, але якщо хочемо справді слідувати за Ісусом Христом, то мусимо збагнути оце одне, що своє життя я маю задля того, щоби Бог через мене прославився у світі, так як прославився через Ісуса Христа. Певно, що маю на увазі не в тій самій мірі, бо ніхто із нас не може спасти світ. Але й не треба, бо Ісус Христос його спас. Але життя кожного із нас для Бога важливе. Як каже апостол Павло, я вам проповідую Бога, котрий близько вас, котрий не живе у рукотворних храмах. І треба до того храму йти, шукати, приносити жертву, придобряти того Бога. Він каже, близько нас, ми ним дихаємо, ми ним живемо, ми ним попросту існуємо кожного дня. І коли ми так сприймаємо собі своє життя, то можемо сприймати також важкі моменти, бо Ісус Христос, коли бачить, що до Нього вже приходять греки, і каже, що прийшов уже той час, прийшла та година, то Він щиро визнає: тепер стривожилася душа моя.
Не раз ми тривожимося, бо життя нелегке. Але потім слідує ця молитва: але що мені казати, Отче, спаси мене від цієї години. Дуже важко нам, дорогі брати і сестри, сприймати важкості у житті, сприймати те, що життя не йде по плану, що я не можу все чітко собі запрограмувати і вирішити. І тоді дуже важливо собі сказати, що моє життя, я сам, і Бог це добре знає, є для Його прослави. Є для того, щоб Бог через мене в цьому світі діяв. І тому не маю за то життя триматися, бажаючи собі лише комфорту, лише щоб все було чітко так, як я хочу. А якщо не так, то тоді обіжаюся на Бога. Але життя є моє для того, щоб я його віддавав до кінця, не шукаючи і не, і не зберігаючи його лише для себе. Бо тоді, коли можемо послужити, тоді лише слідуємо за Ісусом Христом. Лише тоді життя наповнене. І лише тоді справді ми можемо зберегти собі життя вічне. Бо людина, яка попросту тримається за те, що має лише за це земне життя, ну вона недалекоглядна, вона несвідома. Знаєте, я люблю так останнім часом казати, що незалежно від того, що ми в життю втрачаємо, коли прийде момент смерті, ми тоді все втратимо. І дуже проста правда життя, що це станеться для кожного. Ми дуже страшно переживаємо ці моменти, коли стається якась трагедія в нашому житті, і ми когось, не дай Бог, або попросту щось втрачаємо. Ми тяжко це переживаємо. Але ми усі доживемо до того моменту, що втратимо все. Якщо собі близько до серця брати оцю правду, то тоді ну, краще губити то життя, краще в тому житті служити, краще сприйняти навіть то, що здається нестерпним, але будучи свідомим, що я йду разом із Богом, що Він від мене недалеко, що я, дякуючи Йому, існую. І тоді зберігаємо для себе життя вічне. Ось це, дорогі брати і сестри, щось набагато більше. Це нелегко. Але вже тепер Ісус Христос дає нам оцей приклад, що і в ньому є ця боротьба. Каже, стривожилася моя душа.
Не було йому легко сповнювати волю Отця, ідучи на хрест. Але потім має з іншої сторони оцю свідомість, та ж тому я і прийшов на цю годину. Ось, дорогі брати і сестри, коли довіряємо до кінця своє життя в руки Бога, то знаємо, що через нас певний Божий план має ся здійснити. І це цінність нашого життя. І вартує то життя проживати наповну. Проживати життя наповну – це не спробувати все, як зараз модно казати, але жити життя наповну – це служити, як лиш можеш. Христос воскрес!